They were paying taxes. They were staying in this fascist imperialistic colonial state. When Bucha happened, they didn't protest.
Цього разу ми зібрались через нещодавні події, пов'язані з визволенням Ізюму та розумінням того, скільки трагедій сталося там під час окупації цього місця росіянами. І також завдяки тому, що цього тижня повернулися азовці, частина азовців повернулася додому, ми побачили, в якому вони стані, і побачили в їх очах, що вони пережили, і навіть не можемо уявляти. Ми стоїмо тут також з приводу того, що цього тижня деякі європейські країни сказали, що готові приймати біженців війни з Російської Федерації, які тікають від путінського режиму. При тому, що це більшість людей, які нещодавно носили символи Z та являлися послідовниками режиму, а зараз вони негайно тікають з країни, коли зрозуміли, що їм треба бути мобілізованими та йти вмирати за Путіна.
Stop Russia, stop war! Stop Russia, stop war! Stop Russia, stop war!